Стоматологія DENTISTMAN презентує 30 білих коней на пагорбі, червоному вище розійдуться, зійдуться і завмруть у тиші.
Зуби? Зуби! <laughs> Так, моє золоце. Але ми. У нас їх лише дев'ять.
Ти краще запишись у DENTISTMAN.
Куди? Що за DENTISTMAN, моє золоце?
Це гарна стоматологічна клініка.
Мені вставлять нові зуби?
Так, звичайно, у них гарні ціни. Правда? У DENTISTMAN круті імплантологи із досвідом від 15 років. Якісна робота і гарні ціни. Тож не гай часу.